Ті, хто служив після дві тисячі чотирнадцятого року, та ті, хто має військовий досвід. На Чернігівщині до лав Збройних сил призвуть близько трьох з половиною тисяч резервістів. Таку цифру озвучив обласний військовий комісар Олег Гончарук сьогодні під час брифінгу в облдержадміністрації. Загалом же, відповідно до наказу президента України про призов резервістів на військову службу, до лав Збройних сил України призвуть тридцять шість тисяч резервістів по всій Україні, до Нацгвардії та Держприкордонслужби по п'ять тисяч людей.
Резервісти – це військ-, колишні військовослужбовці, які проходили службу, розпочинаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто з початку дії особливого періоду, в тому числі і військовослужбовці, які проходили строкову військову службу. Вони в обов'язковому порядку зараховуються до оперативного резерву.
Також він додав, що про призов сповіщають в першу чергу тих резервістів, які підписали контракти на військову службу в резерві.
Заходи оповіщення вони будуть проводитися протягом цієї доби, наступної доби. Резервісти будуть прибувати до районних територіальних центрів, до міських територіальних центрів, будуть оформлюватися відповідні документи. Медичний огляд даних резервістів по наказу буде проведений за спрощеною процедурою.
Під час призову резервісти мають отримати статус військовослужбовця та грошове забезпечення. За резервістами, що працюють, зберігатиметься місце роботи та середньомісячне грошове забезпечення. Безробітні ж резервісти будуть отримувати додаткову доплату в розмірі однієї мінімальної зарплати. Служити в резерві можуть люди віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, а колишні військові з негативними характеристиками призиватимуться до резерву не будуть. Служитимуть резервісти у Чернігівській області та за її межами. За словами Гончарука, вони вже отримали дзвінки від охочих стати до лав резервістів.
Вже пішла п'ятнадцята година виконання цього наказу, і у нас по територіальним центрам є дуже велика кількість дзвінків, де наші громадяни висловлюють бажання призватися на військову службу. Це говорить про високий рівень свідомості наших громадян, що вони патріотично налаштовані.